Привіт! Так, ви вже знаєте, що компанія ninebot випускає ось такі гіроскутери. Окрім цього, вони випускають сігвеї. Це такі ніби гіроскутери лише з ручкою. Потім вони випускають електросамокати, також вже випускають електроскутери і випускають ще такі гоночні автомобільчики, де під'єднується ось цей гіроскутер ззаді у вигляді заднього моста, який штовхає машину вперед, і вона мчиться на різних швидкостях. Однак ці всі види транспорту є екстремальними. Думаю, ви зі мною погодитесь, тому що це все є екстримом в тому чи іншому розумінні цього слова. І екстрим передбачає захист. Це шолом, наколінники, наплічники, налокотники, також фіксатори зап'ясть. І з цією метою компанія ninebot також створила собі підрозділ, який займається виготовленням саме ось цих речей. І сьогодні я хочу вас познайомити із ось такою річчю. Це є шолом. Так, даний шолом мені вдалося придбати на теренах України по ціні з Аліекспресу. Так, сам був шокований. Його випускає компанія Helmet спеціально для компанії ninebot. Звичайно ж, тут все Розписано на англійській мові, правда, що він є супердихаючий, суперзахисний, причому навіть підтримує стандарти американські, європейські, українські. Також він складається із спеціального АБС та ЕПС пластику і забезпечує всю захист навкруги. І також він призначений для гіроскутерів, гіробордів, простих скутерів, велосипедів. І так, ось так виглядає дана коробка. Він вже сертифікований в Україні і продавався безпосередньо в Україні. У Дніпрі є офіційний імпортер даного шолому. Ось так складається коробка його. Тут вказано, що це розмір L, модель V11, так як є ще й інші моделі. Значить, розмір L, він передбачає голову від 54 до 60 см. Вага його всього 390 грам. Його розміри, ось тут вказано, вони вказані в дюймах, так як він ще й в Америку надходить. І вказані розміри у стандартах європейських. Далі вказано, хто саме виготовляє: ninebot Tech Co. Ltd. Виготовлений він у 2021 році. Термін його придатності наші вказали 3 роки. Ну, такий нюанс. Відкриваємо. Ось він в такому целофані. Так він виглядає через целофан. О. Тут є ще й інструкція до нього. Значить так, інструкція ninebot Commuter Helmet Asset Manual. Цікаво, що тут є на українській мові щось. На польській знайшов. Ні, на українській мові нема. Проте тут коротко розповідається, як треба використовувати і як не треба використовувати шолом. Як правильно заміряти голову, щоб знати, чи підходить цей шолом чи ні, і з чого він складається. Але ця інструкція нам не потрібна, так як в нас є сам шолом. Ось так він виглядає.
Такий дірчастий для того, щоб була гарна вентиляція. Так як передбачено, що на таких транспортних засобах люди катаються у літку, коли тепло. Ось такий він зсередини. Це все, до речі, на липучках. Ось це на липучках, ви можете її відклеювати, коли вам потрібно буде прати, ви просто забираєте. І ось так ставиться на місце. Так само на липучках і передня частинка ось тут. Ось це все теж на липучках. Тут регулятор, який відповідає за розмір голови. Він доволі класний, якісно зроблений. Він, чуєте, така тріщиточка є. Тут всередині теж є написи. Вказано, коли виготовлений, виготовлений у січні 2021 року. Де виготовлений і яка модель. Доволі міцний АБС пластик. Ось, бачите, я його прогинаю, він навіть не прогинається. Ззовні теж якийсь це пластмас, але він теж доволі такий еластичний і класний. Застібки з якісного матеріалу також. Тут ось для підборіддя зроблено теж якісний матеріал. І ось також він, бачите, знімається для того, щоб можна було прати. Це все регулюється для ваших вух. Ви можете ставити вище, нижче. Це повноцінно класна річ. Так, до речі, я, побачивши ось цей шолом, спочатку подивився, чи немає якихось дешевших екземплярів. Я знайшов за 300 гривень, за 500 гривень. Ніби візуально такий самий, лише не було напису ninebot. Я замовив, він прийшов. Коли я взяв до рук, це був просто треш. Ось цей матеріал легко прогинався, причому тако можна було нажати і сліди відразу лишались. Це все гуляло як ненормальне. Тут тонкі, неякісні ремінці зроблені, цієї підтримки взагалі не було. Трещітка теж така собі ніяка, тобто вона би довго не прослужила. І вийшло, що то також є реплікою. Тому будьте уважні, якщо ви хочете дійсно класний шолом, то краще таки заплатити один раз, але отримати те, що потрібно. А зараз я вам візуально продемонструю, як цей шолом лежить на голові.
Ось тут ззаді регулювання відбувається його. Ось я закріпив. І тепер застібка. Ось дивіться. Все доволі зручно, вуха вільні і якщо ви слухаєте ось музику, будь ласка, берете навушники, встромляєте у вуха і вам нічого не заважає. Слухаєте музику. Доволі зручно, він повністю мою голову охопив з усіх сторін. Будь ласка, він не по сторонам не бовтається і виглядає доволі круто, певно. Ось я хочу продемонструвати вам ближче. Ось так я прокручуся, щоб ви побачили всі його плюси. Можливо, знайдете мінуси. Ось, будь ласка, моя голова видна. Спереді, зверху. Тобто вентиляція тут повинна бути надзвичайно крута. І думаю, що цей шолом у разі чого, не дай Бог, звичайно ж, захистить мене. Ось такий він, ninebot.